Велика аварія під Черніговом, замах на дружину Турчинова і комуналка в розстрочку. Це события на каналі Україна. Доброго ранку. П'ятеро загиблих через лобове зіткнення. Моторошна дорожня пригода сталася під Черніговом. Водій іномарки, не впоравшись із кермуванням, налетів на інший легковик, що їхав зустрічною. У першому авто загинули двоє, у другому вижив лише один пасажир. Тільки за допомогою спецінструментів вдалося дістати з машини трьох загиблих. Усі вони закарпатці. Ще одна неспокійна ніч на Донбасі. Обстрілів менше, двадцять вісім, та вони більш інтенсивні. Бойовики накрили вогнем позиції військових під Донецьком, Горлівкою, Авдіївкою, а також у Зайцевому та Мар'їнці. Під Новотроїцьким знову намагалися прорвати оборону армійців. Та марно, ще й зазнали втрат, кажуть у штабі АТО. Напередодні там теж було гаряче. Працювали снайпери, гранатомети і бойова машина піхоти. Їх армійці знищили. Свідком атаки стала знімальна група «Событий».
У Новотроїцькому це другий трофей за місяць. Б М П бойовиків знищив Сергій.
Началось с того, что начал снайпер обстреливать соседние позиции. Ну, мы вышли помочь ребятам, начали обстреливать снайпера. В это время их Б М П подключилась, начала обстреливать позиции соседние. Ну, мы отработали.
Бронемашину супротивника Сергій підбив з гранатомета. Про вогневу підтримку бійці попросили з сусіднього опорного пункту. Саме він був мішенню бойовиків.
Скорее, это просто провокация. Они очень любят пострелять из этих же Б М П, кстати, они стреляли по нашим позициям, потом разворачивали башню, стреляли по городу. Это было зафиксировано, мы докладывали в штаб об этом.
Черговий обстріл почався саме під час зйомки. З протитанкових комплексів бойовики відкрили вогонь по сусідніх позиціях армійців.
Они могут, ну, чисто теоретически пойти на штурм?
Буквально позавчера ребята ездили на новую почту.
Теоретически. Опана.
Тур, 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 не нашу сторону.
Українські військові відреагували миттєво.
Вот там позиция этих э, Д Ш К, вот куда ложат. Это позиция Д Ш К и, и снайпера. Он туда он как раз налажит.
Первый выстрел был, вот, собственно говоря, там, где мы сейчас видим разрывы. То есть первый выстрел пошел от них, лег на нашу позицию. Ну и, соответственно, тут же ребята ж дежурят.
За кілька годин розвідка доповіла, вогонь у відповідь спричинив пожежу на складі бойовиків, ймовірно, з боєприпасами. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал Україна.
Сполучені Штати і надалі тиснутимуть на Росію, аж поки та не відпустить усіх заручників і не виведе свої сили з України. Про це заявила посол Сполучених Штатів в ООН Саманта Пауер. Так вона прокоментувала повернення Надії Савченко. Цю подію привітав і держсекретар США. Звільнення льотчиці – важлива частина виконання Москвою частини мінських домовленостей, сказав Джон Керрі.
Nothing that we did here or are doing here is focused on China.
Він закликав Росію звільнити усіх заручників і повністю виконати усі мінські угоди.
It is focused on the fastest growing marketplace in the world.
Сама ж Надія Савченко на завтра планує прес-конференцію. Напередодні, майже після двох років ув'язнення, українська льотчиця нарешті повернулася додому. З Ростова-на-Дону до Києва Надію доправили літаком. У Борисполі на неї чекали близькі, десятки журналістів, політики та звичайні українці.
Я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі.
Із трапа на землю Савченко ступила босоніж, а потім перепросила за те, що повернулася без інших в'язнів, що залишилися в Росії.
Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. І за то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. Я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих, але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну.
З аеропорту Надія поїхала до адміністрації президента. Там Петро Порошенко вручив експолоненій найвищу державну нагороду – орден «Золота зірка Героя України». А ось ГРУшників, на яких обміняли Савченко, зустрічали тільки дружини. Адже за версією Росії Євген Єрофеєв та Олександр Олександров не були співробітниками розвідувального управління, а на стороні так званої ел ен ер воювали добровольцями.
Тринадцать тридцать пять. Время в пути час десять. Вот он, исторический момент. Александров и Ерофеев спускаются по трапу. Посмотрите, невероятно трогательная встреча.
За фактом нападу на дружину секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Нагадаю, у середу на Ганну Турчинову накинувся чоловік із ножем. Це сталося просто у педуніверситеті імені Драгоманова, де працює дружина секретаря ер ен бе о. Нападник кричав «За Путіна!» та «Ви за все відповісте». Чоловіка знешкодив охоронець Турчинової. Нападником виявився мешканець непідконтрольної частини Донецької області, який заявив, що навмисно приїхав, аби розправитися з родиною Турчинових. Жінка не постраждала. Ціле село намагалося самотужки загасити пожежу в будинку на Хмельниччині. Спалахнуло напередодні в селі Пирогівці. Допоки чекали рятувальників, до охопленого полум'ям двоповерхового дому самі підвозили воду. Для цього перекрили міжнародну трасу. Двоє найвідважніших селян кинулися у палаючу кімнату та витягли звідти сімдесятип'ятирічного дідуся. За попередніми даними, пожежа сталася через коротке замикання в одній із кімнат будинку.
Умовами, що сприяли розвитку пожежі, було віддаленість місця виклику від найближчих підрозділів та безводний район, де сталася пожежа.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события тв равлик укр нет. Оплатити комуналку в кредит. Чиновники пропонують киянам гасити свої борги частинами, адже через велику заборгованість мешканці можуть і квартири позбутися. Таких у Києві лише сто сімдесят тисяч. Як працює система позик, розкаже Анна Карпова.
Вони соромляться говорити про суми комунальних боргів і причини їх появи.
Ну, разные ситуации семейные, не, не из-за тарифов. Ну, из-за тарифов, конечно, тоже, но я не хочу на эту тему разговаривать.
На сьогодні сто сімдесят тисяч киян є боржниками. Робота комунальників під загрозою зриву.
Наразі, не зібравши кошти, ми не зможемо повноцінно використати ті можливості з підготовки, з ремонту обладнання, в тому числі капітального. І це, на жаль, може призвести до неконтрольованого опалювального сезону.
Позбутися боргу зараз, поки тарифи знову не піднялися. Такий шанс надає киянам міська влада. До першого липня є можливість укласти угоду про реструктуризацію всіх комунальних боргів, але частинами оплатити можна тільки суму, накопичену до липня дві тисячі чотирнадцятого року. Комунальники розповідають, за неплатниками спостерігають багато років. І найбільш злісні з них – люди заможні.
Є дуже велика кількість боржників, які мають у власності транспортні засоби по одному, по два і навіть по три, і це досить дорогостоячі транспортні засоби.
Найбільше в Києві боржник, який сума заборгованості становить за житлово-комунальні послуги майже триста тридцять тисяч гривень.
Цей боржник по реструктуризацію поки не звертався, і він ризикує майном. В Україні такий випадок стався у Луцьку. За двадцять тисяч гривень комунального боргу в місцевого жителя відібрали квартиру.
Ви не сплачуєте поточну заборгованість.
Як не спокійно?
Ну, пред'явіть мені, будь ласка, квитанцію.
Ну, а де я візьму їх?
Столичні комунальники вже отримали через суд шістдесят п'ять постанов на арешт майна боржників. Забрати квартиру або машину можуть, якщо розмір боргу перевищує десять мінімальних заробітних плат, а це тринадцять тисяч гривень. Отже, киянам радять поквапитися до першого липня, потім бонуси закінчаться. Доведеться відразу заплатити від десяти до тридцяти відсотків боргу, а розстрочку дадуть лише на два роки. При цьому до суми додадуть інфляцію і три відсотки річних. Анна Карпова, Богдан Стрілець, События, канал Україна.
Без грошей та під загрозою обстрілів багатодітній матері з прифронтового Чермалика нічим годувати чотирьох дітей. Марія Єгорова вже кілька місяців не отримує соціальних виплат. Доводиться навіть продукти брати у борг. Її історію розкажуть кореспонденти «Событий».
Вещей куча, горы, стирать надо каждый день. А что делать? Детей же ж много, четверо.
Марія багатодітна мати-одиначка. Щоб перепрати усі дитячі речі, прокидається о п'ятій ранку. А ще треба прибрати у хаті, приготувати обід. Головне – встигнути до повернення дітей зі школи.
О, привет, со школы пришли. Что там в школе, Никитка, рассказывай.
Молодший син від мами ні на крок. Донька ходить до дитячого садка, а старші Микита і Данило – школярі. Коли збираються вдома, усі разом допомагають матері. Ця коза – улюблениця малечі, молока зараз не дає, чекає поповнення.
Вот здесь один, один козленок, а вот здесь второй козленок.
Марія вже кілька місяців не отримує соціальну допомогу, а це єдиний дохід родини.
Спасибо вот соседке, ведро картошки позавчера дала мне посадить, но я ее не посадила, я ее оставила кушать детям, потому что надо что-то. Вот так вот.
Підтримати багатодітні родини, пенсіонерів та інвалідів приїхали волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. До Чермалика та Орловського привезли шістсот наборів виживання. Марія Єгорова отримує продуктові набори для себе і дітлахів.
Спасибо Ринату Леонидовичу за гуманитарную помощь. Дети не будут голодными, будут сытыми, ложиться спать вечером. Не буду я думать, где покушать им вечером взять.
Штаб Ріната Ахметова не зупиняє роботи протягом майже двох років. За цей час роздано понад вісім мільйонів наборів виживання. Мобільні волонтери доставляють допомогу мирному населенню у найвіддаленіші села по обидва боки лінії зіткнення. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Євгеній Якунін, Олексій Бова, События, канал «Україна».
Одним озером менше у Києві. Його просто засипали разом із качиними гніздами, аби звести черговий торгово-розважальний центр. І все це попри протести мешканців та навіть районної адміністрації. Про цинізм вищого гатунку. Ірина Камінська.
Від озера Ковтун на столичних Позняках залишилася маленька калюжа. Будівельна техніка активно засипає водойму землею. А ще десять років тому місцевим обіцяли звести біля озера школу, дитсадок та лікарню.
Садика, школы нету, ничего нет. Здесь обещают нам торгово-развлекательный центр, который вот лично мне, да, как бы не очень нужен.
Зводити торговий центр дозволила столична влада, змінивши план забудови мікрорайону ще чотири роки тому. Чому? На запит Событий за тиждень так і не відповіли.
В прошлом году в марте месяце жители э, микрорайона Позняки четыре э, собрали э, тысячу двести шестьдесят семь подписей, подготовили заявление на имя э, действующего мэра приостановить застройку этого микрорайона, в частности торгово-развлекательного центра, э, провести э, громадські слухання.
Але людей ніхто не спитав. Не може вплинути на ситуацію і районна влада.
Вже порушення є, тому що вже мешканців в два-три рази більше, ніж дозволяють соціальні об'єкти. Те, що тут відбувається, це кримінал.
Забудовник торгового центру обіцяє мешканцям в майбутньому побудувати лише дитячий садочок.
Є детальний план, який погоджений рішенням Київської міської ради. Це офіційний документ. Якщо я не помиляюсь, на двісті вісімдесят місць дитячий садочок.
І я знаю, що зараз обговорюється тематика залучення інвестора.
А от озеро, яке зрівняли з землею, за версією забудовника, це просто будівельний котлован, заповнений водою.
Э, Все поздняки идут на отметки, вот, ну, вот девяносто четыре и пять, это абсолютные отметки, здесь идет вода. Вот если мы где, мы можем даже здесь выкопать, раз она сразу заполнится водой. Вот. Из-за этого, просто так как там была такая впадина, вороны летают, что-то занесли, какую-то живность туда, и оно как-то там, получается, само по себе что-то там разрослось.
Жили тут і дикі качки. Вони якраз вивели пташенят. Коли прийшла будівельна техніка, дорослі птахи злякалися і покинули гнізда. На прохання журналістів та місцевих мешканців будівельники виловили каченят.
Ми, що нижче підписались, підтверджуємо факт передачі виявлених диких каченят у кількості дев'ять штук, що були виявлені в затопленому котловані.
Врятованих малюків місцеві відвезли до зоопарку Межигір'я. А за школу та лікарню обіцяють ще поборотися. Ірина Камінська, Богдан Стрілець та Олексій Салівон. События, канал Україна.
Там один із найдавніших кратерів Європи від падіння метеорита, а ще кургани трипільських поселень. Маловідоме містечко Липовець на Вінниччині невдовзі буде ще й центром велотуризму. Розкручувати прогулянки на роверах почала місцева громадська організація, каже Олексій Керман.
Ми плануємо тут облаштувати кемпінги. У нас є чудова територія, де можна просто розмістити, щоб сім'я могла приїхати і, скажімо так, заночувати.
Ще два роки тому територія найбільшого метеоритного кратера у Європі була захаращена сміттям. Відродити цікавий туристичний об'єкт взялася місцева громадська організація, що виграла грант у Євросоюзу у двісті тридцять п'ять тисяч євро. Облаштували так звану астроблему, що утворилася чотириста мільйонів років тому після зіткнення метеориту із Землею.
Впродовж дороги з нашого міста до безпосередньо астроблеми ми встановили інформаційні таблички з цікавими інформаційними такими місцями, пам'ятними місцями, де б людина, яка приїхала, могла просто зупинитися і замітити, да, на що потрібно звернути увагу.
Аби заманити туристів у Липовецький район, активісти проклали зручні кількакілометрові велодоріжки. Окрім цього, вже придбали десяток роверів, які на час подорожі усім бажаючим дають безкоштовно. Розробили і цікаві маршрути вздовж Липової алеї, яку висадили кількасот років тому, та до найближчих курганів.
Якщо це Карпати, то це гори. Гори і набагато туристів більше. В нас така є маленька родзинка, яку ми хочемо надзвичайно популяризувати і залучати сюди, і розвивати наш туризм в рамках велотуризму.
І до Липовця вже потягнулися туристи, поки з Вінниці. Кажуть, відстань чимала, але воно того варте.
Ну, до кратера туди-назад, якщо з Липовця їхати, це сорок кілометрів. В принципі, певну підготовку це потрібно мати.
Можна долати різні відстані, милуватися природою рідного краю і знайомитися з різними ну, куль- ну, скажімо, культурами навіть нашої області.
Велотрасу добудують до кінця року, а після цього у центральному парку Липовця планують встановити пам'ятник велосипедисту. З Вінницької області Олексій Керман, События, канал Україна.